Христинівський район якраз серед лідерів щодо збору ранніх зернових і щодо врожайності. Перший мільйон аграрії наші зібрали. Для нас це має велике значення в умовах, коли відбувається військова агресія, коли ми говоримо за свою продуктову небезпеку. Мова йде якраз про головні принципи і підходи до інвесторів. Мені приємно, що серед лідерів є і державні підприємства. Це дослідне господарство «Нива» і дослідне селекційне господарство «Верхняцька». Приємно те, що тут, коли ми говоримо за підхід державний, то якраз тут є ті керівники, які по-справжньому, по-державному дбають про людей, про підприємства і про здобутки держави. Приємно те, що Христинівський район якраз серед тих, хто залучає іноземні інвестиції. І в Христинівському районі працюють три іноземних інвестори. Загальний обсяг капітальних інвестицій тільки за 3 місяці склав майже 13 мільйонів гривень інвестицій в Христинівський район.
Христинівщина ще продовжує жнивувати, але попри усі позиції, які ми аналізуємо щоденно, щоранку у нас є інформація, ми займаємо на сьогоднішній день лідируючі позиції. Це десь трійка-п'ятірка кращих, я думаю, що війдемо. Всього до збирання у Христинівському районі по всіх форм власності є 13 800 гектарів зернових і зернобобових культур. Разом з ранніми технічними, зокрема із озимим ріпаком та гірчицею. Господарства нашого району в повній мірі забезпечені матеріально-технічним ресурсом для того, щоб своєчасно зібрати урожай. Зокрема, у нашому районі є високопродуктивні зернові комбайни, вони забезпечені паливно-мастильними матеріалами та всім необхідним іншим. Окрім паливних матеріалів, у нас є 86 одиниць зернозбиральних комбайнів, із них більша кількість знаходиться в сільськогосподарських господарствах, зокрема, це 51 одиниця. Також налічується біля 35 одиниць високопродуктивних комбайнів з інших регіонів, які працюють під час урожаю саме на нашій території. Господарства району усіх форм власності дуже активно включилися в роботу по збиранню як ранньозернових, так і зерново-бобових культур. За оперативною інформацією, зокрема, На сьогоднішній день у нас обмолочено 8500 гектарів засіяних площ. Середня урожайність в нас становить 52 центнери з гектару. Уже повністю завершений обмолот ячменю. І за оперативною інформацією 5300 тонн із середньою урожайністю 52 центнери. Завершується на сьогоднішній день збирання озимого ріпаку, середня врожайність якого становить 32 центнера з гектара, це досить теж непогано. Головну продовольчу зернову культуру озиму пшеницю вже зібрано практично з усіх засіяних площ.
Разом з нами Людмила Миколаївна охоче виїжджає у Верхнячку, адже це її рідне село. Ні молодий вік, ні наради та зустрічі у кабінеті не заважають їй отримувати інформацію про діяльність того чи іншого сільгосппідприємства наживо. А тут, у Верхняцькій дослідно-селекційній станції, є чому повчитися, є на що рівнятись. Багаторічний очільник станції Микола Олександрович Вакуленко, талановитий організатор і науковець, вже не одне десятиліття тримає її на лідируючих позиціях серед шести подібних в Україні.
Дослідно-селекційна станція державної установи, яка виконує наукові програми, які виходять з Академії аграрних наук, Інституту цукрових буряків чи біоенергетичних культур і цукрових буряків. Ну, а вже ці програми ми тут про дослідження фундаментальні, прикладні. Тобто є і по цукрових буряках розробки, по агротехнології, по селекції житу і вівсу, от, в тих культурах, де ми ведемо селекцію. Про це розробки, які сьогодні знаходяться на апробації, чи в стані розробок, апробуються, ну а потім вже ми їх втілюємо в життя в себе, а потім далі вже воно йде, буде випускаються буклети, брошури, статті йдуть про те, що хто вважає за потрібне, от, щось бере собі, впроваджує виробництво. Щорічно колекційний розсадник поповнюється зразками сортів озимого жита і вівса, а також по цукрових буряках, селекцію, яку ми також ведемо, то у нас започаткована програма Бета-інтеркрос, тобто співпраця всіх наукових установ, Інститут цукрових буряків і біоенергетичних культур в плані створення гібридів, сумісних гібридів цукрових буряків. Якщо говорити, то Із 159, мабуть, сортозразків, які були випробовувалися, вивчалися на сортодослідних станціях, десь 20 є, будемо казати, і гібриди, і батьківські, батьки материнські форми, це дослідно-селекційної станції.
Про напружений трудовий день у час жнив ми розповімо далі. Розпочинаємо з стаціонарного дослідного поля, що розкинуло свої гектари за 14 кілометрів від бази на північному заході Христинівщини. Розповіді учасників боротьби за урожай розширюють та доповнюють до загальної деталізовану та конкретизовану з огляду на наукову установу збиральну кампанію невідомими нюансами. Цьогорічний урожай як ви оцінюєте?
Добре. Думаємо, що хороший.
Проводимо обмолот озимої пшениці, ячмінь озимий ярий, жито озиме і овес. У нас комбайник такий, Вінтерштайгер. І ми з кожної ділянки збираємо зерно, важимо, нас вага є, і взнаємо урожайність.
І як вона, на вашу думку, на сьогоднішній день?
На сьогоднішній день хорошо.
Зараз ми з вами знаходимося на дослідному полі Верхняцької дослідно-селекційної станції, верніше сказати, стаціонарному дослідному полі, де розміщені довготривалі стаціонарні досліди, два, які закладені були один з них в 1972-му, а другий в 1986-му. На даних дослідах вивчається вплив сівозмінних факторів на продуктивність сільськогосподарських культур, а також вивчається застосування добрив органічних, мінеральних, поєднання побічної продукції. На даному випадку, от ми бачимо рядишком, де вивчається вплив цих факторів на продуктивність культур. В даному стаціонарному досліді вивчається вплив на продуктивність культур добрив, а ще й вплив бобових культур. Ми знаємо, що бобові культури накопичують у ґрунт азот. От дане поле тут немає, за 30 років тут не було ні одної бобової культури. Наприклад, якщо в полі ось соя, тут ячмінь. Якщо горох, кукуруза. Оце що ми збираємо. Ну і збираємо, ми мусимо забрати солому звідси, тому що по програмі наших досліджень у нас є Поле чи варіанти із внесенням соломи, а є без. Для того, щоб порівняти це, ми мусимо решту соломи забрати.
Жнивуємо вже декілька тижнів, бачила досить багато, але скажу відверто, вражена. Вражена ентузіазмом керівництва, вражена інноваціями, які сьогодні є. Скажу відверто, що Микола Олександрович досить досвідчений керівник, за плечами якого вже не один рік і не один сорт, скажімо, вирощений на власних полях. І зазвичай такі керівники, вони дуже, мабуть, не люблять новинок, тобто тримаються на певному фундаменті, який був уже до цього побудований. Але Микола Олександрович, скажу вам відверто, що людина з досить інноваційним поглядом на аграрну науку. І окрім того, це людина-лідер. Вона вміє вести за собою. Сьогодні ми переконалися в цьому, вміє, мабуть, презентувати роботу не скільки свою, скільки своїх працівників.
Продовжуємо знайомство з роботою працівників Верхняцької дослідно-селекційної станції не в лабораторіях, а на наступному виробничому полі приблизно за 7 кілометрів від бази. Михайло Байда, головний агроном дослідно-селекційної станції, розповідає.
На сьогоднішній день ми закінчили обмолот озимої пшениці. Урожайність зібрали по 76 центнерів з гектара. Продовжуємо обмолот пізнішої групи. Це в нас вікосуміш, гірчиця із вікою. Гірчиця як піддержуюча культура для віки. Ну, урожайність теж в цьому році непогана. Ми молотимо імпортним комбайном. Ну, закінчили обмолот ячменю. Ячмінь в цьому році склав теж озимий ячмінь 62 центнери з гектара, озимий ячмінь 54 центнери з гектара. Також закінчили це більш раніше. Рання група гороху в цьому році склала по 32 центнери з гектара. В цьому році, я думаю, що спрацювали непогано. Ну, я кажу, що землю не обманеш, як до землі віднесешся, так вона тобі дасть і віддасть це сторицею. Ну, ми, я думаю, всі процеси технічні виконали і підкормили, і внесли вчасно гербіциди, фунгіциди, інсектициди. Так що в цьому році спрацьовано, я думаю, добре.
В обробітку Верхняцької дослідно-селекційної станції понад 972 гектари земель. Експерименти та наукові дослідження проводяться на кожному з них. Ось тут, наприклад, ведуть сортовипробування селекційних матеріалів озимого жита і вівса.
Ми знаходимося на полі, де висіяне конкурсне сортовипробування. Тут висіяно 53 номера у 6 повтореннях. Стандартом слугують тут сорти Носівської та Харківської селекції.
Завершальна стадія руху зібраного збіжжя – традиційний тік. Завершальна у жнивній кампанії, але початкова у науковій перспективі. Саме в лабораторіях проведуть аналіз науковці та визначать нові сорти і гібриди зернових та зернобобових культур. Саме вони будуть перспективою розвитку не лише Верхняцької науково-дослідної станції, але й осучаснення бази зернових культур не лише Черкащини, але й України.
Ми виробляємо десь порядка 1000 тонн насіння з валу зерна, то що ми збираємо. Таких зернових культур – це озима пшениця, озимий ячмінь, ярий ячмінь, горох, віка. Це рання група таких культур. Тут збирається все збіжжя, тобто тут збирається все насіння, і звідси йде воно далі, значить, ось на очистку, з очистки йде, приїжджають покупці, тобто господарники чи господарі різних форм власності, це і державні підприємства, і частні, і фермери, одноосібники, так будемо сказати. І ці люди приїжджають і приносять. Так ми озимої пшениці от урожаю 15-го року, минулого року, ми продали порядка десь 600 тонн. Ярих культур урожаю 15-го року ми продали десь порядка 500 тонн. Тобто 1000-1100 насіння ми виробляємо і продаємо і господарствам.
Коло споживачів вашої продукції збільшується чи зменшується? Які є тенденції?
Збільшується. Збільшується, тому що, по-перше, ми сьогодні в себе, коротше, ми бачили на демонстраційному посіві то, що ми відбираємо собі краще і випускаємо виробництво, а люди, які отримують нас насіння, приїжджають і говорять, ну класно, класно, тому що вони отримують також урожай на рівні того, що практично майже і ми це 7-8 тонн озимої пшениці, порядка 5-6 тонн ячменю, і вони сюди їдуть, до нас їдуть по насінню.